Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не ллються. Де ти, милий чорнобривий, де ти озовися? Як я бідна тут горюю, прийди, подивися. Петре, Петре, де ти тепер? Може, десь кидаєшся в нужді й горі, проклинаєш свою долю, проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище. А може, може, й забув, що я живу на світі. Ти був бідним, любив мене і за те потерпів і мусив мене оставити. Я любила тебе і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою, і я стала така бідна, як і ти. Вернися ж до мого серця. Мені з думки не йде моє безталання. Лучше посивію дівкою, ніж піду заміж за таких женихів, які на мені сватались. Нехай вони будуть розумні, багаті й писемніші од нашого возного, та коли серце моє не лежить до їх, і вони мені осоружні. Петро не такий, серце моє за його ручається, і воно мені віщує, що він до нас вернеться. Якби він знав, як ми тепер бідні. О, з кінця світу прилинув би до нас на поміч. А я, мамо, покорюся вашій волі, і для вас за первого жениха, вам угодного, піду заміж. Перенесу своє горе, забуду Петра і не буду ніколи плакати.
Хоч трудно, мамо, викинути Петра з голови, а ще трудніше із серця. Та що робить? Дала слово за первого вийти заміж. Для покою матері треба все перенести. Кріплю серце своє, перестану журитись, осушу сльози свої і буду весела. Але возний гірше реп'яха причепився. А здається, що Макогоненко до всеї біди привівся. Боже милосердний, що зо мною буде? Як з немилим чоловіком увесь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Куди мені діватись, де помочі шукати, кого просити? Горе мені. Ой, я дівчина, Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часто б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Коли кого любиш, того ніколи не забудеш.